Лозівська громада, одна з чотирьох в області, спільно з польськими партнерами реалізує проєкт «Від книг до компетенцій бібліотеки майбутнього в українських громадах». Протягом трьох місяців працівники читалень братимуть участь у офлайн майстер-класах з українськими експертами та онлайн спілкуватимуться з польськими фахівцями.
Наші бібліотеки і бібліотекарі мотивовані, так?
Погано чути.
Так.
Ми готові працювати у цьому проєкті, готові навчатися і в той же час скажемо, що нам також є що показати і поділитися власними успішними практиками і власним досвідом.
Перебіг проєкту обговорили під час зум-зустрічі з польськими партнерами та головою громадської організації «Центр розвитку місцевого самоврядування» Діаною Бариновою. Вона побажала представникам Лозівської громади успіхів у реалізації проєкту та активної участі.
Також в рамках цього проєкту в процесі ми відберемо два, дві або три активні представника бібліотечної вашої системи, яких запросимо на навчальний візит до Республіки Польща. Тому я вас запрошую бути активними. Це буде для вас шанс, в тому числі якусь кількість людей відправити, щоб вони подивилися в це своїми очима. Але я думаю, що це буде не останній проєкт.
Результатом проєкту стане не тільки обмін досвідом між бібліотекарами двох країн, а й розробка плану розвитку бібліотечної мережі громади під менторством міжнародних та українських експертів.